Іване, ось Данило Гетманцев каже, що навіть попри те, що допомогу від союзників ми отримуємо там, скажімо, не раніше березня, у нас є на сьогоднішній день запас фінансів, щоб ще пройти, скажімо так, цю зиму. Як ви гадаєте, за рахунок чого, які кошти в нас є для того, аби дійсно протриматись цих 2 місяці?
Знаєте, насамперед хочу зазначити, що пан Гетманцев, він казав про те, що так, у нас є проблеми з допомогою від США та Європейського Союзу, проте це не єдині, скажімо так, два суб'єкти, які допомагають Україні. Бо нагадаю, що ще наприкінці грудня минулого року був візит до Сполучених Штатів Америки колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, а зараз міністра закордонних справ цієї країни пана Кемерона. І ось Джеймс Кемерон зазначив, що вони розуміють ці проблеми внутрішньополітичні в США, вони бачать розбіжності в Європейському Союзі, які не дозволяють 27 країнам, які входять до ЄС, прийняти єдине рішення, і неготовність поки що ЄС згадати про частину 3 статті 7 угоди про створення ЄС, яка дозволяє позбавити одну країну права голосу, а отже і права вето. Тому Велика Британія поруч з іще однією європейською країною, яка не входить до ЄС, проте є однією з найпотужніших економік світу, а саме Норвегією, вони на себе візьмуть фінансову підтримку України на початку поточного року. Тому те, що у нас нема поки що допомоги від США та ЄС, це не означає, що у нас не буде грошей від наших партнерів, адже Велика Британія і Норвегія, вони нам допоможуть. Що стосується власних ресурсів, так, їх не так, що багато, проте вони також є. І, знаєте, те, що Україна завершила минулий рік з хай незначним, але зростанням економіки, демонструє той факт, що все ж таки країна шукає ресурси і на внутрішньому ринку, і не те, щоб їх вистачило, але у, скажімо так, дуеті з грошима Великої Британії та Норвегії, думаю, що грошей хватить.
Іване, власні ресурси, власні кошти – це які, так? Звідки ми їх можемо взяти у випадку того, якщо, наприклад, так, не дають нам допомогу і нам потрібно залучитися, і все ж таки ці гроші нам потрібно. Ось Гетманцев каже, наприклад, що в нас лежать на єдиному казначейському рахунку кошти, і їх цілком достатньо. Що ви думаєте з приводу цього?
Безумовно, як я зазначав, кошти ці є, проте, як на мене, ще треба краще попрацювати, наприклад, з митними питаннями. Адже ми завершили минулий рік з дуже суттєвим негативним сальдом зовнішньої торгівлі. Насамперед треба відмітити суттєві скорочення по надходжень від експорту. Проте, якщо ви подивитесь дані, яке публікує Державна митна служба України, а саме дані щодо фізичних обсягів експорту, то там скорочення взагалі-то і не було. Там якраз приблизно той самий результат, який був і в минулому році. Тобто виходить так, що в грошах ми втратили суттєво по експорту, в фізичних обсягах майже нічого не втратили. І це наштовхує на думку, що треба більш пильніше подивитись за вітчизняною зовнішньою економічною діяльністю, а саме щодо повернення валюти, яку Україна отримує за експорт, до країни. Бо складається таке враження, що те, що ми експортуємо, гроші надходять, але вони не повертаються до України, вони десь акумулюються на певних рахунках поза країною, що також створює навантаження. Тому тут треба розбиратись. Це проблема, як на мене, доволі суттєва, і якщо вдасться її вирішити, то ми отримаємо доволі суттєві фінансові ресурси для вирішення своїх проблем. Що доповнить, безумовно, те, що є на казначейському рахунку, те, що дає податкова служба. Тобто, в принципі, не можна сказати, що у нас абсолютно немає ресурсів. Інше питання, що їх не вистачить для виконання всіх соціальних, насамперед, програм. Адже ми розуміємо, що основна частка йде на війну, проте не треба забувати і про інші сфери економіки.
Іване, ми розуміємо, що ми маємо бути готові до всього, так? Просто розглядаємо зараз і моделюємо, ну, скажімо так, найгірший сценарій, так? Якщо у випадку, як ви кажете, що в нас є кошти і власні ресурси є, то на який от період часу, принаймні, нам може їх вистачити? Тому що ми розуміємо, що може і фінансова підтримка від наших партнерів затримуватися. Скажімо, зараз ставлять там навіть ставки на березень, то хтось каже про квітень, може ще затягнутися. Ну, все може бути, ми розглядаємо найгірший варіант. Скільки коштів ми можемо акумулювати, на який період часу в Україні достатньо, аби власними ресурсами протриматись?
Ну, знаєте, коли кажуть про січень-лютий, я думаю, ресурсів вистачить. Що стосується далі, то буде складніше, я не впевнений.
Угу.
Скажу чесно, що цих ресурсів вистачить, проте я впевнений в тому, що все ж таки наші основні партнери США і ЄС ці рішення приймуть. І, власне, ми вже маємо певний позитивний сигнал від США, де там вже прийняті певні рішення щодо внутрішнього бюджету, і вони, скажімо так, ліквідували цю загрозу дефолту, який міг би бути. І зараз багато аналітиків очікують, що 60 мільярдів допомоги для України – це питання січня, коли це рішення буде прийнято, тобто максимум там перший тиждень лютого. Тому я не хочу казати, що це може затягнутися на періоди більше, ніж березень, квітень і так далі. Це, скоріше за все, буде прийнято ось, давайте так, до середини лютого, отже, на березень гроші вже будуть.
Угу.
А що стосується, знову ж таки, січня-лютого, то тут допомоги Норвегії, Великобританії, а також резервів України, як я зазначив, повинна хватити.
Так, Іване, Зовсім обмаль часу у нас залишається. І ще хотілося б одне питання обговорити, яке стосується курсу. Так, ми зараз бачимо, що відбуваються різноманітні стрибки такі, і на завершення 23-го року ми це бачили, зараз під час 2024-го теж бачимо, що також написали, що гривня вже фактично слабшає. Що буде у нас з курсом? І чи напряму від цього залежить також фінансова підтримка? Як вона впливає на курс валют безпосередньо в нашій країні?
На курс дуже сильно тисне зовнішня торгівля, як я зазначив, що дуже велике негативне сальдо у нас в Україні. І саме через те, що валюта виходить більше, ніж заходить, це створює ці додаткові тиски на нашу валюту. Проте я не можу сказати, що у нас якийсь обвал. Да, у нас було 36, зараз 38 з копійками курс. Проте, коли дивишся і порівнюєш Україну з іншими країнами, в яких нема таких проблем, там Туреччина, я вже мовчу про Аргентину, то ситуація не така вже і страшна. І щодо курсу, до речі, нагадаю, що коли планувався бюджет на поточний рік, в нього закладалась спочатку цифра 42 гривні за долар, потім її змінили на 46. А зараз ми бачимо, що той курс, який ми бачимо в обмінниках, він навіть менше за той, який закладали в бюджет. Отже, поки що ситуація більш ніж контрольована, і у Нацбанку навіть ще є певний люфт для змін, проте це не означає, що його треба робити.
Зрозуміло. Почули вас, пане Іване. Дякуємо за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, що з нами спілкувався головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук Іван Ус.